Тенісний турнір серед аматорів триває в Івано-Франківську. Такі змагання вже є традиційними і відбуваються у місті двічі на рік. Упродовж кількох днів місцеві шанувальники цього виду спорту змагаються за звання найкращого. Всього на тенісний корт фізкультурно-оздоровчого комплексу вийде вісім пар тенісистів-любителів та понад десять одиночників. Серед них як молоді, так і пенсіонери. Найстаршому тенісисту-аматору перевалило за сімдесят. Свою силу удару демонструють не просто любителі, чимало з них посилено займаються щотижня, зокрема молодь. Показуючи непоганий результат, вони мріють про великий спорт. Відтак шкодують, що не взяли ракетку до рук раніше.
Займаюся я в даному фізкультурному комплексі вже протягом трьох років. Мені дуже подобається тут, все прекрасно, хороший тренер є тут. І, в принципі, за три роки мій рівень того, як я граю, дуже сильно зріс, я б сказав. Я починав з нуля, на даний момент я вже можу приймати участь в турнірах з людьми, котрі вже займаються по десять і більше років.
Думаю, що теніс в даний момент розвивається. Працює на нашому комплексі, працює спортивна школа, і дуже-дуже-дуже багато дітей, і інтерес до тенісу зростає. До нас звертаються люди, як, як з дітьми, так і дорослі звертаються, щоб позайматися на наших кортах. Ну, але не завжди є у нас вільне місце.
Особливих вимог до спортсменів-аматорів на цих змаганнях немає. Головне – продемонструвати свою вправність. Призи, грамоти, медалі та грошові премії по завершенню турніру отримують усі учасники.